Сьогодні ми святкуємо Міжнародний день рідної мови, день, коли ми згадуємо, як важливо берегти та шанувати мову, яка звучить у наших серцях з самого народження. Рідна мова – це не просто засіб спілкування, це невід'ємна частина нашої національної ідентичності та культурної спадщини. Бажаю кожному з вас гордості за свою мову, щоб вона звучала чисто яскраво, щоб ми завжди пам'ятали про її значення і не забували передавати її наступним поколінням. Нехай рідне слово буде нашою силою та гордістю.
Моя рідна мова найбагатша в світі. У словнику моєї мови налічується більше двохсот тисяч слів. Дорогі співвітчизники, не будьмо байдужими, давайте разом захищати найбільше наше багатство, нашу рідну українську мову. Я, Леся Українка, за мову я боролась, щоб неповторна квітка її навік не згасла, щоб українське слово лунало знову і знову, розкуті, вільне, світле, розлоге і прекрасне.
Уже на шкільній лавці пізнав я багату скарбницю рідної мови, бо збирав не тільки народні пісні, але й садівництво. Мова росте елементарно, разом з душею народу і мало дбає на граматичні правила.
Мова стосується кожної людини, адже науково доведено, що від мови залежить і мислення. У країнах світу люди різняться за своїм менталітетом та світоглядом не тільки через традиції та релігійні переконання, а й значною мірою завдяки мові, якою вони розмовляють, а відповідно і думають. Побажаймо один одному всього найкращого і будемо чемно ставитись до рідної мови, особливо якщо це мова власного народу.
Мово рідна, розквітай з роками, хай вшановують тебе в віках, щоб теплом і ніжними словами ти була в народу на вустах. Всіх вітаємо українців з святом, щиросердно зичимо добра, і хай в світі різних мов багато, солов'їна мова в нас одна.
Народна мудрість стверджує: скільки знаєш мов, стільки разів ти людина. Проте без рідної мови жодна людина не здатна повноцінно почувати себе частиною власного народу, його історії та культури. Бажаю всім українцям плекати рідну мову, щоб цей нетлінний скарб служив єднанням між поколіннями.
Вітаю з Міжнародним днем рідної мови і хочу нагадати, як важливо цінувати і любити рідну мову, мову, якою ти говориш, пишеш і думаєш. Адже саме завдяки нам, людям, які нею користуються, вона живе і розвивається. Нехай наша мова буде багатою і гарною, процвітає і живе вічно.
Вітаю з Міжнародним днем рідної мови та щиро бажаю всім серцем і душею завжди любити свою країну, пишатися рідною мовою і прославляти свою культуру. Нехай мова завжди залишається сильним і потужним інструментом не тільки спілкування, а й розвитку.
Дні у Міжнародний день рідної мови, свято української мови, одного з найцінніших надбань, які створили і залишили нам наші попередники. Мова є душею нації, її генетичним кодом, у її глибинах народилося багато з того, чим може пишатися наш народ. Вітаю вас, дорогі друзі, з Міжнародним днем рідної мови. Нехай материнське слово буде для всіх нас оберегом. Щастя вам, добра, нових здобутків в ім'я України.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Максим Рильський.